Вітаємо вас, садівниці та садівники! Ви на каналі ДІМРОСЛИН. Сьогодні ви дізнаєтесь більше про такі новинки, як Бонфаєр, Металіка, Літл Фреско, Самер Бріз та крихітка Петіт Чері. Тому додивляйтесь відео до кінця, будьте з нами, не забувайте про комент, вподобайку та підписку на наш канал. Сорт Самер Бріз – чудовий представник серії Лівін. Відрізняється прямостоячими, потужними, вертикальними пагонами, які гарно тримають великі суцвіття. Суцвіття в розмірі до 25 см заявлені, зацвітає лаймовим, потім стає білий, а потім набуває малинового відтінку. Заявлена висота рослини до 1,20 м. Обов'язкова новинка цього року є сорт Бонфаєр. Сорт, який шукають багато садівниць і садівників. Він заявлений, напевно, в 22-му році, в 23-му поступив уже в продаж. Багато вже хто його має. Характеристики надзвичайні, тому що цей сорт має гарні, потужні, прямостоячі пагони, утворює дуже гарний кущ. Розміри заявлені близько 1,50 м, іноді навіть в деяких джерелах є висота до 2 метрів. Ще однією особливістю цього сорту є розмір суцвіть. Заявлений розмір суцвіть до 60 см. Ну і, звісно, зміна забарвлення. Зацвітає світлий, потім набуває червоного кольору і до кінця квітування стає яскраво, яскраво червоний, бордовий, такий насичений червоний колір. Ще одна новинка для нас цього року – це сорт Петіт Чері. Маленька вишенька в перекладі. Маленька, я думаю, через те, що у нього суцвіття не настільки великі, як у більшості волотистих гортензій. Вони більш кулястої форми, ніж витягнуті, але дуже набувають яскравого забарвлення до кінця цвітіння. Зацвітає ось таким лаймовим, а потім переходить в насичено червоний колір. Сорт компактний за розмірами, у висоту заявлений до 80 см, тому можемо рекомендувати цей сорт для вирощування в контейнері. Особливістю цього сорту є дуже раннє цвітіння. Він зацвітає один із найперших. В червні уже у нього були квіти. А ось це новинка 2024 року, сорт Металіка. Сорт унікальний якраз своїм відблиском металевий, який присутній і на листочках, і на пелюсточках. Зацвітає зеленуватим кольором, потім в процесі цвітіння переходить до червоного. Ось тут ми бачимо вже легкий перехід, далі буде ще колір більш насичений. Заявлена висота куща 1,5-2 метра. Також цей сорт унікальний Розміром суцвіть. Його суцвіття досягатимуть до 60 см у розмірі. Квіти злегка закруглені, такі вигнуті, тому створюють таке об'ємне велике суцвіття. Звісно, це має виглядати дуже гарно. Ось такий саджанець сорту Літл Фреско ми плануємо висадити в ґрунт. Саме так виглядають рослини, які лишили ще один рік у своєму контейнері, без додаткових добрив і без пересадки. Але це саме цей сорт, тому що він у нас був в минулому році. Ми спостерігали, як він цвіте в горщику. Він дуже нам сподобався, суцвіття великі, пелюстки закручені, гіацинтові, їх дуже багато і створюється таке дуже щільне суцвіття, гарний перехід кольорів. Сорт компактний, підійде для вирощування в контейнері, прямостоячий, чудові характеристики. І покажемо вам вже наступного року, ви самі переконаєтесь, як змінюється рослина, коли вона отримує достатню кількість добрив, догляду і гарні умови. А які новиночки висадили ви в своїх садах цього року? Чи, можливо, є сорти, які ви ще тільки плануєте посадити? Напишіть нам в коментарях, нам буде цікаво. І до зустрічі в ДІМРОСЛИН!